Де живуть родичі українського Змія Горинича? Виявляється, далеко, у Китаї. І звуться вони по-іншому – дракони. Вони добрі, розумні і завжди допомагають простим людям слушною порадою. В родинних і не тільки зв'язках традиційних героїв слов'янських казок і китайського народного епосу розбиралися маленькі кияни у Пінчук арт-центрі на навчально-пізнавальній екскурсії «Китай, Китай». А що ж таке сучасне мистецтво? Подивіться навкруги. Це все, що нас оточує. Сучасне світосприйняття, бачення і відчуття життя. А хто, як не діти двадцять першого сторіччя, сприймають це по-новому? От і відомі китайські художники нашого часу Джан Хуань і Ай Вейвей, хоч уже і не діти, у своїх інсталяціях представляють сучасне втілення казки.
Казки, вони всі мають якусь основу, і ця основа, вона береться з нашого життя, з нашого повсякдення. І так як люди, споглядаючи тварин, якісь явища природи, створювали нові казки, аби описати те, що їм не зрозуміло, та надати якийсь такий дидактичний моральний урок для дітей. Так само і тут те, що нас оточує, те, що нам знайоме із дитинства, чи, можливо, ми тільки в арт-центрі познайомилися зі свинкою, це також допомагає нам усвідомити цей механізм, як, в принципі, формуються казки, не обов'язково, чи то в Китаї, чи в Україні.
Ця добродушна свинка не просто свинка, а прообраз сучасної легенди, створеної під час страшного землетрусу, який стався у Китаї п'ять років тому. Шукаючи людей, на сорок дев'ятий день рятівники знайшли під уламками живу свинку, яка і стала для китайського народу символом жаги до життя, віри і надії в світле майбутнє. Подивіться, як вона грайливо махає своїм кумедним хвостиком, але торкатися її не можна. Це ж музейний експонат. Але живе тут вона не одна, а зі своїм плямистим другом. Так же веселіше. Що б ви подумали, потрапив у музейну залу, заповнену чудернацько переплетеним величезним корінням дерев. Казкове лукомор'я? Тридев'яте царство? Для митця Ай Вейвея ця інсталяція – частинка його батьківщини, схожа на парк об'ємних ієрогліфів. А для маленького Тимура
Что? Жизнь? Может быть, не жизнь, но то, где мы живем. Например, культура, в которой мы живем. Мы все с вами живем в Украине, значит, наши корни украинские.
Кожна країна – це мільйони родин.
А в справжній міцній родині плекають традиції, мову та вічні цінності, добро, співчуття, щедрість та чесність. Саме про це розповідає мультфільм, у якому китайський хлопчик своїм чарівним пензликом мріяв творити лише добро. Так само, як і казковий дракон приходить на допомогу лише таким чесним і щирим людям. І тому дракон-рятівник мудрий, добрий, незвичайний і став героєм майстер-класу з орігамі з художницею Катериною Вронською. Здається, все дуже просто. Склав собі клаптик паперу, взяв до рук ножиці, але справжнім творчим натурам потрібні добрі помічники, терпіння, акуратність, старанність, фантазія і веселий настрій. Тільки так, крок за кроком, з'являється на долоні ось таке паперове диво.
Тот формат, который нами здесь в Пинчук арт-центре, он очень интересен именно тем, что дети сначала разговаривают об искусстве, а потом делают что-нибудь своими руками. Во время разговора они развивают свою фантазию, которую потом они могут воплотить в своих работах. Сначала развиваются речевые какие-то принципы, потом обязательно какая-то мелкая моторика, когда мы делаем те или иные там поделки, те или иные, как бы, даже, можно сказать, произведения искусства. Вот, то есть это соединение, это очень важно. Очень важно, чтобы родители и разговаривали с детьми об искусстве, и чтобы они делали что-нибудь своими руками. Вот, потому что тогда ребенок может, скажем так, свои впечатления от того, что происходит в этом мире, или свои какие-то идеи, свои мечты, они же такие фантазеры, вот, и они тогда могут их как можно лучше и объемнее демонстрировать нам.
Просто бачу, що дитина змінюється абсолютно, <laughs> можна сказати, на очах. Ем, Зовсім інше сприйняття світу. Розкривається дитина в творчі її різні ем, винаходи, різні фантазії, абсолютно неймовірні для себе взнаю речі.
Ось такі вони, китайські дракони. Яскраві, кольорові, індивідуальні, але вже точно з нашим українським характером.